Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую на урок математики. Тема нашого уроку – визначення часу за годинником, хвилина, розв'язування вправи задач на засвоєння вивчених таблиць, множення і ділення. І моє побажання на початку уроку. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Починаємо з усного рахунку та порівняння. Порівняйте, що більше? Добуток чисел 8 і 5 чи 45? Перевіряємо. Далі добуток чисел 5 і 6 чи 6 і 5? Пригадали переставний закон множення. Що більше? Добуток чисел 9 і 3 чи частка чисел 9 і 3? Що більше? Сума чисел 4, 4 і 5 чи добуток чисел 4 і 5? А зараз порівняємо. Добуток чисел 5 і 6 чи число 10? Добуток чисел 4 і 3 чи частка чисел 8 і 4? Погляньте, будь ласка, на цей малюночок. За якою цифрою ховаються мишенята? Запишіть цю цифру каліграфічно. А зараз запишемо математичний диктант. Готові? Починаємо. Перший доданок 16, другий 9. Знайди суму. Зменшуване 97, від'ємник 35. Знайди різницю. Запиши добуток чисел 9 і 4. Запиши частку чисел 27 і 3.
Обчисли перший множник, якщо значення добутку 18, а другий множник 2. Тобто, яке число треба помножити на 2, щоб отримати 18? Продовжуємо. Число 20 зменш на 4. Число 20 зменш у 4 рази. Дай відповідь, наскільки 16 більше 4? І останнє. У скільки разів число 16 більше, ніж 4? Перевіримо. 25, 62, 36, 9, 9, 8, 16, 5, 12, 4. А тепер попрацюємо з підручником. Розгляньте позначки ось на оцьому циферблаті годинника. Крім великих поділок, на циферблаті є й малі поділки. Ось вони, подивіться, є великі поділки, там, де ми бачимо числа, якими позначено години, а є ще й ось оці малесенькі поділки. За ними можна визначити хвилини. Велика стрілка, оця довга хвилинна стрілка, проходить проміжок між двома малими поділками за одну хвилину. Ось вона, подивіться.
Коли хвилинна стрілка з оцієї позиції переходить на цю, за цей час проходить одна хвилинка. На скільки частин поділений проміжок між двома великими поділками? Між двома маленькими одна хвилина, а між двома великими 5 хвилин. Коротко записують ось так: одна хвилина. Запам'ятайте, що в одній годині, коли хвилинна стрілка пройде повен оберт, наприклад, від одного і знову до одного, проходить 60 хвилин. І ще раз повторимо. Хвилинна стрілка проходить проміжок між двома цифрами за 5 хвилин. За одну ж годину хвилинна стрілка робить повний оберт. За цей час проходить 60 хвилин. І ще раз запишіть собі в зошити та запам'ятайте. Одна година 60 хвилин. І запам'ятайте, як скорочуємо. Година – год, хвилина – хв. Хвилинна стрілка проходить проміжок між двома цифрами. Ось між двома цифрами тут немає маленьких поділок. Але ми з вами вже знаємо, що між двома цифрами хвилинна стрілка проходить проміжок за 5 хвилин, а за одну годину робить повний оберт. За цей час проходить 60 хвилин. Подивіться, будь ласка, якщо на циферблаті ми бачимо число 1, значить, пройшло 5 хвилин. Число 2 – 10 хвилин, 3 – 15 хвилин, і ще кажуть чверть, 4 – 20 хвилин, 5 – 25 хвилин, 6 – 30 хвилин, 7 – 35 хвилин, 8 – 40 хвилин, 9 – 45 хвилин, 10 – 50 хвилин, 11 – 55 хвилин і 12 – 60 хвилин або 1 година. Зверніть, будь ласка, увагу, в цій таблиці записані результати множення на число 5. Чому так вийшло? Тому що кожна поділка цифрова співпадає з 5 хвилинами. 5, 10, 15, 20 і так далі.
Запам'ятайте, щоб навчитися визначати час, треба запам'ятати, якій кількості хвилин відповідають числа біля великих позначок на циферблаті. Ми з вами щойно розглянули цю таблицю, а взагалі ж то ми можемо просто множити на 5. Коли ми бачимо число 3, помножили на 5 – 15. Наприклад, число 7 помножили на 5 – 35. 10 помножили на 5 – 50. Давайте пробувати визначати час за годинником. Починаємо ми із годинної стрілки. Годинна стрілка показує між 9 і 10 годин, а хвилинна 5, 10, 15, тобто 15 хвилин на 10 годину. 9 вже було, а 10 ще не настало. Наступний циферблат. Подивіться, будь ласка. Хвилинна стрілка показує на число 2, тобто 10 хвилин. Годинна після 11 на 12. Значить, це 10 хвилин на 12 годину. Наступний циферблат. Годинна стрілка між 2 та 3 годинами, а хвилинна показує на 8. Це значить, що 7 годин, ой, вибачте, будь ласка, 2 години та 40 хвилин. Або за 20 хвилин, які залишилися до 12, за 20 хвилин буде 3 години. Як сказати, котра година? За 20 хвилин третя година. Або, як ми ще кажемо, без 20 3. А тепер визначимо, яку годину показує годинник до полудня та після полудня. До полудня <clears throat> 15 хвилин, подивіться, 5, 10, 15. 15 хвилин на третю годину. А після полудня 14 година та 15 хвилин. Звертаємо увагу на цей циферблат. Сьома година вже була, а восьма ще не настала. Значить, сьома година 35 хвилин або без 25 хвилин восьма година.
А після полудня – це 19 година та 35 хвилин. Ще один циферблат. Майже 10 година. Бачите, скільки не вистачає до 10 години? 5, 10. До полудня без 10 хвилин 10 година, а після полудня 21 година 50 хвилин. Далі знайдемо значення виразів, обчислимо та запишемо в зошити. Пригадаємо, першими ми розв'язуємо дії в дужках, потім множення чи ділення, далі вже додавання чи віднімання. Від 45 відняти добуток чисел 5 і 5. Починаємо з добутку. 5 помножити на 5 буде 25. 45 мінус 25 – 20. Кому не потрібне пояснення, поставте, будь ласка, відео на паузу, розв'яжіть самостійно, а потім перевірте результати. Наступний приклад. Тут ми бачимо ділення та множення. Спочатку ділення: 24 поділити на 3 буде 8, 8 помножити на 5 – 40. Знову ж таки ділення, за ним множення. 21 поділити на 3 – 7, 7 помножити на 4 – 28. В цьому виразі починаємо з дії в дужках. Від 21 відняти 12 буде 9, 5 помножити на 9 – 45. Сподіваюсь, ті, хто розв'язував самостійно, всі результати правильні. Наступне завдання – це самостійна робота. Треба виміряти сторони прямокутника та дати відповідь, у скільки разів довжина прямокутника більша, ніж його ширина. Що ж робити? Спочатку виміряти довжину прямокутника, ширину прямокутника, записати їх значення. А потім пригадаємо правило, щоб дізнатись, у скільки разів одне число більше чи менше за інше, треба більше число поділити на інше. Значення довжини поділити на значення ширини та записати, у скільки разів довжина більша за ширину.
Домашні тренувальні вправи я пропоную опрацювати номери 756 та 757 на сторінці 123 підручника Наталії Листопад «Математика для учнів 2 класу». Сподіваюсь, що завдання цього уроку були нескладні, а з батьками потренуйтеся визначати час на годиннику. Дякую за увагу. На все добре!